Саме основний був запит, те, що Паша не може, не вміє, він дуже активний, навіть там якась гіперактивність, не може сидіти на одному місці якийсь тривалий час і не може сконцентруватися от на тому, що він робить, що він там хватається за те, схватився, там кинув, за те, за те, за те схватився, ну і загалом результату немає. Як навчити його концентруватися і втримувати увагу? Так, були от на весь час, ну, от весь час тренінгу в нього були такі, він якось мінявся. Він на початку він казав, виходив дуже збуджений, і коли я там запитувала: "Паш, ти мені розказуєш, що там відбувалось, мені ж цікаво", він каже: "Ні, це, каже, таємниця". Це, ну, кажу: "Добре, це таємниця". Кажу, там ще раз питалась, кажу, ну, мені, я ж кажу, ну, мені ж теж дуже цікаво, я ж не знаю. Він каже: "Ні, це секрет мій". Ну, кажу: "Добре". А потім десь на середині програми він ось так різко, як по щелчку, переключився, став дуже якийсь от там сленгом розмовляти, якісь там вирази, дуже такий збуджений. Там, якщо казала, мені це там, ти мене ображаєш, мені це не, ну, там, дивись, якийсь там результат, в школі там взагалі там не слухався, казав, мені все одно. Потім після очередної зустрічі вийшов і опять як по щелчку переключився, став, ну, геть змінився, став якось уважний, там на уроках став все встигати, став навіть, зник оцей сленг, зникли оці якось, це, ну, як, мабуть, копіював якусь поведінку таку там більш підліткову. Став навіть в щоденнику там домашнє завдання, це для нього вообще взагалі він там ніколи не записував. І уроки стали проходити, ну, домашню там роботу, що ми робимо без якихось там конфліктів. Ну, тобто змінився. І став більше мені розповідати. Там я кажу: "А що ви сьогодні робили? Ти мені розкажеш?" Він каже: "Розкажу, там то-то, то-то робили". Я кажу: "О, клас", там, або грали в класну гру. Я кажу: "О, там супер, мені подобається". Коли там вдома виникали якісь там конфлікти, я кажу: "Все, Паш, я вже все, там зриваюсь", то він казав: "Мама, давай, каже, подихаємо, сідай, я тебе зараз, кажу, будемо робити заземлення, каже, давай дихаємо. <laughs> Каже, це, каже, квадрат, це трикутник". Я кажу: "Все, все, каже, ти заспокоїлась, каже, тепер давай обсудимо". Каже, ну, ми там завжди після якогось конфлікту кажу: "Давай обсудимо цей конфлікт". Він каже: "Мама, давай обсудимо". А ще було класно, він мені Після цього такого нашого конфлікту ми поговорили, обсудили, і він мені запропонував зіграти в гру, каже, купувати страхи друг друга. Це також він цю гру грав. І, до речі, коли ми з ним грали в цю гру, для мене було відкриттям там ті страхи, які він мені називав, що я про них навіть не знала. Що, ну, там були якісь страхи, я б навіть не подумала, що вони в нього виникають. От він, ми, ну, ну, ми, я завжди з ним відкрита, я завжди кажу йому чесно там те, що відчуваю. І він, в принципі, також чесно, відкрито зі мною. От, і він мені там, я йому свої страхи, він мені свої страхи. Ну, думаю, я кажу, слухай, така класна гра, кажу, давай будемо, ну, тобто ми з ним грали. Вдячна, що в нас була така змога приймати участь в цьому проєкті, бо це для себе багато чого ми відкрили нового. І моя порада, я б, ну, приймати участь якомога більше, дати такі можливості, бо завдяки таким програмам можна зрозуміти свою дитину, зрозуміти відчуття, бо ми по-різному сприймаємо інформацію. Те, що, ну, як я сприймаю, дитина сприймає по-іншому. І це допомагає зрозуміти друг друга і допомагає виростити дитину, щоб він виріс не закомплексованим там, з якимись своїми проблемами, які він буде ховати, да? Бо начебто все з проблему сховали, ми про неї забули, її немає. А те, що він може вчитися з нею справлятися, от, ну, допомагати справлятися з такими, з якимись проблемами. Да, воно приходить не відразу, то що все за це, от, і він в один день змінився, і всі проблеми зникли. Ні, це, ну, це робота, це весь час це робота, але це допомагає розуміти, як саме працювати в цьому напрямку, як саме навчити дитину справлятися зі своїми емоціями, зі своїми страхами, зі своїми комплексами, бо вони виникають і, ну, в принципі, будуть виникати. Як вчитися заспокоювати, там, ну, приводити в себе в необхідний стан спокою. Ну, моя порада тільки якомога більше звертатись до таких програм, ну, намагатися і включатися, допомагати дитині. Мені дуже сподобалося, дуже я б хотіла ще, ну, продовжувати. Це класна програма, яка дає можливість і батькам зрозуміти своїх дітей, і дітям стати ближче з батьками, не відштовхувати, не віддалятися от, ну, на цій почві цих змін, якихось конфліктів друг від друга, а навпаки ставати ближче друг до друга, ну, там, з'єднуватися. І дуже вдячна всім, хто створив цю програму, бо це, ну, я вважаю, що вона дуже-дуже допомагає дітям і батькам. Особливо в такому перехідному періоду, коли підлітковому періоду, коли там батьки не розуміють своїх дітей, що з ними трапляється і що з ними робити. Бо потім, якщо, на мою думку, якщо упустити цей момент, потім може привести до таких наслідків, які дуже важко буде поправити, повернути.